Добрий день, дорогі діти! Сьогодні нас чекає захоплююча подорож. Прислухайтесь і дізнаєтеся, куди ми вирушаємо. Це море. Пропоную сьогодні розглянути його мешканців, помилуватися красою підводного світу. Є різні риби у воді: товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки-малюки, а є й великі, отакі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні і золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Познайомимося ближче з мешканцями моря. Це дельфін, акула, осьминіг, кит, кальмар, лобстер, морський коник, медуза, черепаха, риба-клоун, морська зірка, електричний скат і ще багато різних рибок. Який цікавий підводний світ! Пропоную на згадку про нашу подорож намалювати рибок та медузу. Запрошую всіх до роботи. Щоб намалювати морських мешканців, необхідно підготувати аркуш паперу блакитного або синього кольору, це буде наша водичка, склянку з водичкою, пензлик, ось такі фарби різні, також листочки з дерева, звичайні листочки, серветка паперова та ватна паличка. Перед початком роботи, як завжди, робимо вправи для наших пальчиків. Рибка плаває у річці, рибці весело там грать. Ти бешкетниця маленька, хочем ми тебе спіймать. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула, швидко-швидко upливла. Наших рибок ми будемо не просто малювати, а робити відбитки, змащувати фарбою листочок, прикладати та прибирати. В мене буде дві рибки, одна буде жовта, інша помаранчева, а також я зроблю медузу. Спочатку я буду робити рибок. Зафарбовую листочок. Ця рибка в мене буде помаранчева. Набираю фарби, кладу, тримаю пальчиком та добре-добре зафарбовую.
Робити це потрібно на клейонці. Ця рибка в мене буде пливти ось тут. Пальчиками, а можна допомогти серветочкою, ось так притиснути, не піднімаючи. Добре притисли і за хвостика підняли листочок. Ось, наша рибка не зовсім зафарбувалася, додамо фарби. І також одразу намалюємо хвостика. Ставимо крапочку в цю сторону, тягнемо, знову ставимо крапочку в цю, а тепер робимо хвильку, ось так. І зафарбовуємо. Добре миємо пензлика. Ще одна рибка буде в мене жовтого кольору. Беру чистий листочок, чистим пензликом набираю фарби та зафарбовую наступний листочок. Листочок я зафарбувала, і рибка в мене буде ось тут. Роблю відбиток. Піднімаю і додам трошки фарби. Ця рибка в мене пливе в праву сторону, тому хвостик їй зроблю ось тут. Ось тут крапочку зробили, потягнули, знову крапочка потягнули, а тепер робимо хвильку ось так. І добре зафарбовуємо. Миємо пензлика. Тепер я намалюю медузу. Знову беру листочок чистого пензлика, і вона в мене буде білого кольору. Набираю білу фарбу та зафарбовую листочок. Знову роблю відбиток. Допомагаю серветочкою. Притискаю. Прибираю листочок. Якщо треба, то додам фарби. А тепер домалюю нашу медузу. Знову набираю білої фарби і буду робити ось так, ось такі хвилясті лінії. Вправо-вліво. Ось така медуза в мене вийшла. Тепер треба домалювати нашим рибкам оченята, ротики, а також водорості та камінчики. Миємо добре пензлика. Зеленою фарбою буду малювати водорості. Набираю і ось так, або рівненькі, як травичка, отак їх багато. Ведемо лінії.
В різні сторони до нашої рибки. З цієї сторони намалюю. Можна ще робити ось так, притулити і прибрати, ось так пензликом. Притуляю, прибираю. Тут так само зроблю. Ось такі водорості. А можна малювати тільки рівненькі. Добре мию пензлика. Тепер наберу коричневої фарби і зроблю камінчики на дні нашого моря. Ось так півколом намагаюся малювати, не дуже велике. Ще ось тут зроблю, зафарбовую. Тепер домалюю наших рибок. Ватною паличкою зроблю їм оченята, набираю чорної фарби і роблю крапочки оченята. Одній рибці та другій. А другою стороною зроблю ротика. Червону фарбу набираю і, як ми вже робили на аплікації, роблю крапочку і тягну вперед. Знову крапочка вперед. Ось такий ротик. І іншій рибці. Ставлю крапочку, тягну, ставлю, тягну. Ось такий ротик. Ось які морські мешканці вийшли в мене. Можна було додати трошки більше рибок або медуз. Сподіваюсь, що вам не складно було працювати, і ви теж всі впоралися з цим завданням. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!